Дай Господи, щоб це наступний Великдень був мирним. Це таке заповітне бажання, це таке прохання до Бога.
Я знаю, у меня сын воюет уже третий, четвертый год. С первых дней войны его забрали. Я это все знаю.
Вони мені в глаза це говорили: ми вас знищимо всіх. Кого не застрелимо, не знищимо, будуть на Сибірі. Тут ніхто з вас жити не буде. Отакі падлюки до нас ідуть.
Пропадает и новогоднее настроение, И лето меньше ждешь.
День рождения.
Ну и вообще к праздникам это не так ощущается. День рождения не так ощущается. Ну, как бы, потому что повзрослели все.
Якісь привітання нашим хлопцям на фронті.
Ой, у меня аж мурашки по телу пошли. Ну, я хочу, чтобы они победили.
С каким настроением будем Пасху праздновать, дочь?
С огромным.
Счастливым?
Да!
Ну, вже 3 роки ми живемо в одному настрої. В страхові, в переживанні за своїх близьких, найперше за тих, які на фронті. Але все одно якісь мають бути пробіли у цьому такому суцільному сумному настрої. Напевно, ці свята, по-перше, Великдень – це просто красиве, навіть якщо не вдумуватися в його зміст, це свято, коли люди вітають один одного, коли люди ходять у гості. Це якраз такий розквіт природи, принаймні на нашій території. От. І, ну, я знаю, я <laughs> не знаю, добре це чи погано, я не дуже така, можливо, людина, яка розбирається у всіх релігійних нюансах свята, але для мене дуже важливо найперше навіть те, щоб пересилити себе і прокинутися, наприклад, о 5 ранку. Це означає, що я, ну, от, не зовсім звично себе веду цього дня. От, сходити до церкви, освятити Пасху, і коли мій чоловік ще був живий, то він обов'язково мене чекав з тим кошиком, і це було, ну, так якби <laughs> святковий сніданок обов'язково. От, ну, я думаю, що цього року, та й всі два попередні роки, більша частина людей обов'язково готує якісь гостинці для хлопців, які там воюють і відстоюють незалежність України. Я теж це роблю, бо два онука мого чоловіка зараз на фронті, один якраз зараз у відпусточці і під самий Великдень буде їхати. То треба його спорядити добренько, щоб йому і самому там смакувало, і солодко було, і його побратимам. В нашому будинку є паркінг, і в перші місяці, в перший рік війни, то той паркінг був заповнений людьми. А вже останнім часом перестали спускатися до паркінгу.
Звичайно, якщо буде оголошена повітряна тривога в цей період, то треба собі шукати якесь укриття. Я, наприклад, планую піти до греко-католицького храму, і, наскільки я розумію, там є підвальне приміщення, то, напевно, це буде якийсь захист.
Ну, <laughs> мабуть, не дуже такий він святковий. Ну, свято є свято, ну так, якісь традиції будуть, там то пасочки, то якісь ето, а так, ну, особо ні.
Чи будете пекти паски, чи купляти?
Ні, ні, купувати.
До церкви йдете?
Ну, подивимося, <laughs> як будуть справи.
Ми ще питаємо, чи зважають люди на безпеку. От ми пам'ятаємо, вербну неділю був страшний
Угу. Та ні, тут, по-моєму, ні. Тут ні. Може, десь ближче до лінії, там ще може якось, а тут ні.
Думаєте, буде спокійно?
Надіємося, <laughs> що буде спокійно.
Так, відчувається настрій. Великдень – це велике свято православне. Тому миру нам всім, сімейного затишку, благополуччя. І сподіваємося, що нас наші захисники та захисниці все ж врятують, бо ми <clears throat> люди цивільні.
Як готуєтесь, чи будете пекти паски, чи купляти?
Мабуть, спечу.
Чи будете зважати на безпеку в цей час, якщо, можливо, підете до церкви? Пам'ятаємо обстріл на вербну неділю страшний.
Так, це має таке є, на жаль, але все ж таки будемо дотримуватися якихось правил безпеки. Якщо буде тривога, то треба піти в укриття.
Есть немножко. Так. Не знаю, что вам ответить. Есть настроение.
Чи будете готуватися, паски пекти, до церкви йти?
Но в церковь мы пойдем, а пасочки я не пеку, не умею. Купим, везде они есть. Пойдем в церковь, конечно, это ж такой день. Надо идти.
А чи думаєте в цей день про безпеку? От згадайте вербну неділю, який був страшний обстріл, трагічний.
Да, я знаю, у меня сын воюет уже третий, четвертый год. С первых дней войны его забрали. Я это все знаю.
Чи готуєте якусь посилку, можливо, хлопцям?
Ну, будем готовить. Да, мы часто им посылаем, все посылаем.
Ловлю себе на думці, що це є велике свято, так, для всіх. Ми чекаємо, це найбільше свято християн, але з таким, знаєте, я, наприклад, так подумки про себе, Говорю собі, дай Господи, щоб це наступний Великдень був мирним. Це таке заповітне бажання, це таке прохання до Бога, і дай Бог, щоб так і було.
Чи якось готуєтесь, печете паски, чи йдете до церкви?
А до церкви йду на службу, так, кожного року, а паски ні, особисто я не печу.
Ми ще запитуємо, чи думаєте про безпеку, якщо згадати вербну неділю, страшний трагічний обстріл, як до цього ставитись?
Так, це важливо, думаю, тримати руку на пульсі. Я знаю, де є поряд укриття. Ми всі знаємо, ми відстежуємо так, якому напряму безпека. Тому я думаю, ми, на жаль, чи на щастя, навчилися адаптовуватися до безпекової ситуації в будь-якому разі.
Ну, сесть, пасочки поесть, да и все.
Ну да, там яички, поцокаться с родителями.
А так? Ну да. Ну, настроения нету.
Все.
Ну, это когда вот были, может, лет 12, тогда было какое-то настроение. Ну, как и зимнего настроения ни у кого не было, так же и с этим праздником.
Появилось.
Так нету никакого настроения. Обычный день, обычный праздник.
Це через війну чи через те, що ви трошки підросли?
Нет, потому что повзрослели все.
Скорее всего, выросли, да.
Пропадает и новогоднее настроение, и лето меньше ждешь.
День рождения то же самое.
Ну и вообще к празднику как это не так ощущается. День рождения не так ощущается. Ну, как бы потому что повзрослели все.
До церкви підете?
Не, мы в Бога не верим. <laughs> Не пойдем.
У мене немає настрою, бо у мене мама хвора і зараз тяжко війна. Ну, як такого настрою немає. Ні, ну по-любому там, як говориться, відмічати, не відмічати. Ну, ми просто сядемо, покушаємо з друзями. І все.
Пасочки печете чи купляєте?
Купляю. У мене подружка дуже вкусні, я у неї купляю завжди. Вона пече, а я купляю.
До церкви чи підете?
Да, обов'язково.
Чи звертаєте увагу на безпеку? От згадайте вербну неділю, який був страшний обстріл, люди загинули. Як будете діяти?
Угу.
От що про це думаєте?
Ну, я думаю, быстренько сходити. Ну, все одно на природу підемо, все одно. Страх є. Ну, як воно суждено, то від судьби не уйдеш.
І ще просимо якісь побажання, якісь привітання нашим хлопцям на фронті.
Ой, у меня аж мурашки по телу пошли. Ну, я хочу, чтобы они победили. Я по-русски буду говорить, мне так проще. И чтобы они все живы вернулись. Мы как можем, так им и помогаем, и поддерживаем. Ну, главное им здоровья, выдержки, терпения всем, всему Южному и вообще всей Украине.
З настроєм. Ну, який може бути настрій під час війни? Розумієте, гинуть хлопці.
Я не знаю, у мене два сина на війні. Я теж трішки служив, але ну, недовго, зараз вже старий. Ну, ви знаєте, хотілося б саме головне миру. Оце саме головне. І хлопцям нашим, дай Бог їм здоров'ячка, витримки, всього, щоб. Тому що без нас ніхто не захистить, окрім наших хлопців. Ніхто, повірте. І повірте, ці падлюки, вони йдуть, щоб нас знищити. Я був в окупації, пробув півроку там, Скадовськ, Херсонщина. Я був під арештом. Вони мені в глаза це говорили: ми вас знищимо всіх. Кого не застрелимо, не знищимо, будуть на Сибірі. Тут ніхто з вас жити не буде. Отакі падлюки до нас ідуть. Розумієте, і в цей день, ну, хотілося б, щоб Бог почув наші молитви за мир, за Україну. І хай буде Україна. Слава Україні!
С каким настроением будем Пасху праздновать, дочь?
Огромный.
Счастливым?
Да.
Будем делать крашенки?
Да.
Пасху печь будем?
Угу.
А пойдем в церковь святить?
Да.
Ну, с хорошим настроением и с пожеланиями мира, и чтобы уже следующую Пасху все наши были дома. Этого очень хочется.
Скажіть, будь ласка, чи передаєте ви от щось хлопцям на фронт, я так зрозуміла?
Здоровья, и чтобы они все вернулись, не просто вернулись, а целыми, и чтобы их ждали, дождались всех. Вот это очень важно, потому что, к сожалению, не всех ребят дожидаются, и многих ребят бросают, если с ними что-то там случилось, чтобы такую глупость наши девочки, женщины, доти, сыновья не делали. А так пускай Пасха будет счастливая, принесет радость. Это важно.
Ну, такий, щоб сильно ні, але ж ми сподіваємося на нашу перемогу. Не знаю. Ми сподіваємося.
Де будете відзначати, чи вдома?
Ну, я буду на роботі. Та в неділю нам треба на роботу йти.
Як готуєтесь, печуть вдома паски чи купуєте?
Ні, ми не робимо, бо нема коли, а будемо купувати. Так, все гаразд.
Ще запитуємо, що б побажали нашим хлопцям на фронті.
Не знаю. Залишитися живими, скорішої перемоги нашим хлопцям. Не знаю. Вірити, що ми переможемо і що ми з ними, ми якось, ну, я не знаю, що. Зараз дуже важко всім.
Надіємося на перемогу, тільки ждемо добра і всього найкращого, миру, тепла, добра для діток. Раді діток живемо, раді онуків. Я вже бабушка, так що раді онуків. Так що будемо все сподіватися, що все буде добре.
Як будете відзначати, чи вдома, чи на природі, чи печете паски?
Ой, ми ще не визначаємо. Пекти паски буде донечка однозначно, однозначно, донечка дуже мене пече смачні паски, так що однозначно буде пекти, чи завтра, чи в суботу, подивимося, як буде час, як там з роботою подивимося, тому що я за внуком ось приглядаю, це мій внучок Максим, так що дуже лагідна дитина, будемо пекти паски. Як будемо відзначати, ну то вже покаже час.
В церкву будете йти?
Ну, хотілося б, але теж будемо дивитися, як складеться час. Як. Дай Боже, що нам дозволять це все робити. Ну, зараз церква пише, що буде, хочуть вони проводити онлайном це все, то може не будемо ризикувати заради дітей, заради онуків. Ну, будемо дивитись по обставинах, як буде, як буде.
Ну да, бо навіть вербна неділя не зупинила.
Да. Да, не будемо, тому що, ну, я вважаю, згадаю, що свято – це свято в душі, ми віримо, ми надіємося, ми це все розуміємо. Ну, трошечки ми не співвласні з тим часом, який зараз відбувається. Ну, думаємо, все буде. Получиться, підемо в церкву. Ні, посвятимо свяченою водичкою. У нас вдома є свячена водичка, покропимо пасочки, і це все, ну, я думаю, це віра в Бога, це всередині. Це ми надіємося на Бога, надіємося на все. І так все буде добре. Все буде.
Що б побажали хлопцям?
Побажаємо хлопцям перемоги, терпіння, здоров'ячка, витримки їм. І я думаю, що вони все зможуть, все переможуть, все буде добре, все буде Україна, все буде добре. Ми віримо в хлопців, віримо в нашу доблесну славу, тому що хлопці наші сильні. Ну просто трошки керівництво підводить, ну вони ж не винні, але хлопці стараються. І всі ми стараємося, всі сімейно стараємося, всі навіть ці кнопочки, діточки, вони, ну, стараються.